У Європі так їздили на початку минулого століття через брак місць, а у нас заради адреналіну. В Україні все більше набирає популярності серед підлітків трейнсерфінг, або ж, як його ще називають в народі, зачепінг. Правила цього хобі доволі прості, але небезпечні. Треба зачепитися за будь-яку частину потягу або вилізти на дах вагону і так проїхати. І як тільки в Україні починається літо, а з ним і шкільні канікули, кількість зачеперів різко зростає. Здебільшого це підлітки. Серед шукачів адреналіну є і дівчата. Так, цього тижня в Одесі правоохоронці зняли з потягу двох неповнолітніх.
Мы с подругой сидели в интернете, лазили по разным группам. И тут наткнулись на такое интересное название, как молодежное направление «Зацепинг». Решили поинтересоваться, что это такое.
Про те, що ця поїздка могла бути фатальною для них, дівчата й не задумувалися.
Месяц собирались покататься, э, пошли на поездную, зацепились и поехали.
Знаете ли вы, что это опасно для жизни?
М, Да, знаю.
Та подорож дівчат тривала недовго. Вже на наступній залізничній станції їх зняли з потягу правоохоронці.
На даних неповнолітніх та їх батьків було складено адміністративні протоколи та повідомлено навчальні заклади, де вони навчаються.
Та на ефективність таких заходів правоохоронці навіть не сподіваються. Кажуть, в Україні штрафи за такі екстремальні поїздки доволі мізерні – до двохсот гривень. Тому і кількість зачеперів стрімко збільшується. І чи не щотижня міліція знімає їх з потягів, складає адмінпротокол і відпускає. А через деякий час ситуація, на жаль, повторюється.